Доброго ранку. Ось вирішила показати вам, як ростуть сьогодні огірочки. Ось такі вже нав'язалися. Не так, щоб сильно багато в'язі, але є. Якщо поливати їх, трошки підживлювати, то вони, звісно, будуть давати якийсь урожай. Ось такі хороші вже огірочки. Ось там кабачок Іскандер. Ну, вже навіть зривали плоди ми трохи. Ой, така стоїть спека, що воно все сохне. Навіть води полити все не вистачає, тому що ну, багато чого треба поливати. Кожного вечора криниця викачується повністю. На все не вистачає. Огірочки починають підростати, хочеться зірвати щось. Для того, щоб зірвати, то треба, щоб воно хоч якось росло. Ну, росте, я вам скажу, не дуже ж. Що робимо? Що роблю я, щоб якось їх хоч трошки спасти від цієї спеки і зберегти якийсь урожай, щоб не весь згорів. Тому що багато чого, ось, наприклад, геть ще ніби огірочок, а він уже не буде його, щось йому не так. З огірками в цьому році зовсім недобре. Поливаю, вважайте, ввечері, і буває таке, що ще приходиться поливати. Така спека стоїть. Так ось накриваємо зверху ось таким затіняюча сітка. Вони у нас тут були під агроволокном. Тут їх не досить багато, але хватає цієї сітки на цей кусочок, щоб затінити їх, щоб не так вони горіли. Там далі без сітки, то вони ростуть дуже помалу. Тут у мене вже такі намішане все, тут і каприкорн, і Наташа огірок. Ну, такі сорти. Ось такі вони зараз на вигляд. Затіняємо їх, підживлюємо потрошки і маємо якийсь невеличкий урожай.